4 січня у краєзнавчому музеї відбувся семінар для вчителів міського методичного об'єднання суспільствознавчих дисциплін з історії, правознавства та історії рідного краю. Спочатку освітяни ознайомилися з новими виставками, потім в приміщенні кінолекційної зали директор краєзнавчого музею Лейла Ібрагімова розповіла присутнім про найбільш цікаві події, що відбулись в закладі минулого року, та про плани на 2013 рік.
Наукові співробітники краєзнавчого музею ознайомили вчителів з виставкою освітлюваних приладів 19-го, початку 20-го століть. Тут представлені газові лампи, мідні, бронзові, кришталеві свічники, перші саморобні ліхтарі. Освітяни подивилися зал викопної фауни, виставку, присвячену заслуженій майстрині народної творчості Віри Роїк. І наостанок педагоги відвідали зал почесним громадянам Мелітополя, який нещодавно відкрився в краєзнавчому музеї.
Мы рассчитываем на то, что учителя, ну, обогатят свои знания местным материалом для наших уроков, для детей. Нам это очень полезная конференция или заседание. У нас сейчас идет одновременно трех метод объединений: учителей истории, учителей истории родного края и учителей правоведения.
На семінарі директор музею Лейла Ібрагімова розповіла присутнім про найбільш значущі заходи, які передбачені в цьому році.
13-й год для Мелитополя знаменательный, это 70 лет освобождения города. В этом направлении будет активизирована издательская деятельность. Хотим в 2013 году впервые провести ночь в музее. Вот такая инициатива Международного совета музеев. И будем отмечать 150-летие Сердюкова, первого директора нашего музея. Ну, задумок много, и я так уверена, что все это случится.
Кандидат географічних наук, доцент МДПУ, член громадської організації «Спілка краєзнавців Мелітопольщини» Микола Крилов виступив з докладом про мовний простір Мелітопольського округу 20-х років минулого століття. Організатори семінару запропонували кожному з учасників заповнити анкету, розраховуючи, що відповіді на запитання, а також пропозиції, внесені освітянами, сприятимуть поліпшенню подальшої співпраці між школами та міським краєзнавчим музеєм.